Це Саня, твої люди робили моноліт, перекриття.
І мурували, і фундамент, і моноліт, і
А, це Саші не робили?
Що ти поняв?
кладку.
Зеван це Дзюбак. По бетону в Київській області. Зеван, знаєш таке ж Зеван?
Найкраще.
Number one.
Найперший, номер один.
Да, Зеван.
Ну, Саня.
Даже Помен переманив більшими грошима.
Да, до речі, зараз і Помена лема
Бачить, що не справляється. Бачить, що не справляється, наняв Дзюбака.
Микола, дивись, дивись, дивись.
Безплатно буде.
Прийшов до мене Помен,
Забирай людей.
Ну.
прийшов до мене Помен, каже, скільки тобі Микола платить? Плачу на 100 доларів більше, переходь до мене. І мої люди вже перебігли до Помена.
Навіть не думав, поняв.
А я то думав, що Вова наш друг, а кажеться, ні.
Ні, так ми дружимо.
Ні, ми всі разом дружимо. Бо зараз подумають, що ми не дружимо.
Та ні, то ми ж шутимо ж.
Ну, мало ли що, що зараз подумають.
Вова, але согласись, Дзюбакові хлопці гарніші за твоїх людей. Я ж тобі ще того року казав, повиганяй їх, повиганяй.
Дивись, ну перше, слухай, люди професіонали це раз, друге, ну, в них ці опалубки, все, ну, звісно, що.
Ні, ну,
Коли все настроєно, механізовано, централізовано, все дуже класно.
Ну, 100%, да. Це раз. Друге, що, от, наприклад, прийшов з прорабом, щось там Володька спілкувався, приїхав архітектор, раз, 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 5 минут Володька такий, як, каже, класно спілкуватися з людиною, яка те розуміє.
Такий Вовчик.
Да. Все, вони там все порішали навіть без мене. Якісь узли щось поміняли.
Ну все, бачиш.
Да. Все, ну, коли
Я думаю, ти